не то, что жалуется, я просто говорю, что я тут дежурного оставлял, пока выходил покурить, а вы мою частоту заняли. Это радио «Баянист, ну, баянист» да, прием. Не, ну так я знаю, я знаю. Это тут был радио Баянист, Баянист, Гармонист. Баянист, я стоял на этой частоте. Да, да, прийнято, принято. Громко, громко качественно. Баяніст, баяніст черкащина Черкащина, Ваня Іван прийом. Да, Іван, спасибо. Все прекрасно принято. Прийну. Да, да, понятно, понятно, друже, понятно, друже. Ну что так, претензий, я думаю, не будет на приеме. На частоте Черкащина радио баянист, баянист, баянист. Это радио баянист, баянист, баянист прием. О, баяніст махнатий, махнатий принято, рад очередной встречи забываю, откуда ты. махнатий баянист 5-9, 5-9 плюс 5. 5-9 плюс 5. Черкащина, Ваня Іван Черкащина, махнатий баянист прийом. Да, да, принято, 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 махнатый махма... хорошо проходишь, хорошо проходишь. Ну что, так вопросов не будет, махнатый баянист на приеме. Нет, локс, пожалуй, СК семерочка, троечка. На частоті радіо Баянист, Баянист, гармоніст Работает радіо Баянист, Баянист, Баянист. всем прийом. Фокус воронеж, фокус воронеж. Вітаю, вітаю на хвилі, вітаю на хвилі. Фокус вороніш. Баяністе Ваня Іван Черкащина прийом. Дуже гучно. Дуже гучно. Черкащина бояницька фокус воронець. Як прийняв прийом? Та прийнято. Прийнято гучно і неймовірно якісно. Гучно і неймовірно якісно. Так то питань не буде, мікрофон на вас прийом. О, дякую за радіообмен. Пока-пока. Да, радіообмен, радіообмін. Радіообмен. Ну, яка є як той казав. Добре, давайте, удачки. Радий був чуть, пока-пока от баяніста. На хвилі працює радіо баяніст, баяніст, баяніст. Всім радіо баяніст, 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 прийом, прийом. Приймаю, приймаю. Кого, кого? Так, Луганськ, Доцент, доцент, Луганск, доцент Луганск. Да, да, доцент, доцент Луганськ приймаю. Приймаю доцент Луганськ. Громко, громко доцент Луганське. п'ятерка-дев'ятерка, ну трошки хтось помеху поставив. Поміху поставив. Іван Черкащина прийом. Земля на плічці повітря палю, мав його камінь, поряд на Тоже 1990. Вони ходкові не работали прийом? Да да, прийнято Павло, прийнято Павло. Е, а що ти казав, не працював прийом? На фаткоме, на фадкове, не працював прийом. Та чого ж не работал? Работаю і зразу на прийомі. А, і на Ютубі. Добре? Да, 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 то іменно я і є.

ні ні там під під моїм кинеш якусь силку, щоб я поняв, щоб я поняв що тебе надо бачить на прийомі. так как же ви це поучите, ну щоб нас блоксирують, я пока знайду тебе таке ще. Последний фильм то шістий лес был, то шостей Ну там у нас кинуть восьми. Короче, що так, Та жива, жива, жива. Короче, мені набрати, що е, пушистый лес, да, короче, там, і там що то должно выбить, да, короче, твои дані на прийомі.

Що жив, чи що. Давай, давай, от баяніста всього самого найкращого. Пока-пока.